Яку відповідь ви хочете від мене почути? Моєму чоловікові міністр особисто не докладає, скільки ще треба бути тут. Я ж сказала вам, що нічого не знаю. Як тільки буду щось знати, одразу вам напишу. Тоді мене просто прорвало. Я нарешті прийняла остаточне рішення, що з ними більше не хочу мати ніяких справ. Звичайно, я не сказала їй нічого прям грубого. Але, так би мовити, попрощалась. Я впевнена, що в своє те повідомлення вона не вкладала якийсь негативний сенс чи щось таке. Але, на мій погляд, вже саме формулювання, яку відповідь ви хочете від мене почути, звучить доволі хамовито і неприємно. Тим паче, що я зазначила, що для мене дійсно важливо отримати відповідь. Написала б: я не знаю, чи повернемось ми додому, тому давайте відмінимо, плануйте день без нашого заняття. А ось така її відповідь, ну, спитайте ви, чому ж я цілий рік терпіла все це? Не знаю, можливо, бо я завжди щиро намагаюсь увійти в положення родин, з якими співпрацюю. Можливо, тому що в цілому в спілкуванні ця жінка дуже чудова, завжди чай, кава з цукерками мені під час занять приносила, дуже щиро раділа, коли я щось розповідала, ну загалом вона приємна людина. Але ось із повагою до вчительства і особистого часу інших людей якісь у них проблеми. Я не знаю, чи викладете ви цю історію у відео в TikTok, але дякую, що прочитаєте її. Після цієї ситуації мене бомбило ще близько тижня, і я розповідала її всім, хто був готовий слухати, просто щоб виговоритись.